Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я вам запропоную святкове меню, покажу деякі рецепти і поділюся з вами. Але спершу ми приготуємо смачний та поживний сніданок, щоб вже впродовж дня можна було готувати смачні і святкові страви. Я підбирала страви під себе, які мені і моїй сім'ї сподобалися, і тому вирішила поділитися з вами. Але, як сказала, спочатку готуємо сніданок, і на сніданок я вирішила приготувати звичайні, але смачні оладки. Рецепт я написала на початку відео, тому зберігайте його. Цей рецепт у мене прижився, і зазвичай ми його готуємо і дуже-дуже любимо. Але зазвичай ми їмо ці оладки з медом. Смачний сніданок ми приготували і тепер будемо готувати закуски. Але цю закуску готувати треба тому, хто полюбляє сир. Я використовувала сир у вигляді трикутника і використовую зелень. У мене кріп. Зелень треба нам гарнесенько вимити, висушити і мілко нарізати. Ось я нарізаю, сир звільнила від упакування, виклала на тарілку, і нам треба ще соломка. Можна взяти солону, можна взяти солодку. Це на ваш смак. І треба цей сирок гарнесенько обваляти в зелені. Зелень дуже гарнесенько пристає, я ще брала і посипала, і викладала. І у нас начебто так схоже виходить ялинка на ніжці. Ніжкою у нас служить ось ця соломка. Я виклала в тарілочку, і мені ця закуска дуже сподобалася на вигляд. І, звісно, на смак вона теж смачна, тому що я полюбляю сир. І ще будемо готувати одну закуску. Нам потрібно млинці, і треба їх ось так розрізати навпіл. Я млинці приготувала за день раніше, поставила в холодильник, з ними нічого не сталося. І треба сир. У мене крем-сир делюкс, я його брала в АТБ.
І, звісно, нам потрібна червона ікра. Млинець, як я казала, нам треба розрізати навпіл, намастити крем сиром, потім згорнути, як я показую на відео, і за допомогою зубочистки це все скрутити, щоб вона тримала, і викласти червону ікру. І ось така смачна і проста закуска в нас готова. Повірте, це дуже-дуже смачно. Як варіант, ще можна приготувати ось такий салатик. Всі продукти, які нам потрібно, я показую у відео. Це відварна курка, яйця, сир і ананаси. Звісно, на святковий стіл ще можна приготувати салат шубу, ми ще готуємо салат олів'є, але, знаєте, це все на любителя. Як я розказую і показую, що я буду готувати і що ми полюбляємо. І цей салатик я збираю ось таким тортиком, щоб було святково. Звісно, це не обов'язково збирати ось таким тортиком, але мені, як здалося, це буде, як я повторюю, святково. Можна було і в мишці це все перемішати, смак не змінився, але все-таки ось така подача – це саме на святковий стіл. Салатик дуже простенький, легенький і просто робиться. І по часу, саме головне, по часу це 5-10 хвилин і салат ось такий гарний є. Єдине, що краще його поставити в холодильник десь на годинку. Потім можна зняти це кільце і смачний салатик у нас, святковий салатик у нас готовий. З гарячої страви, як варіант, можу запропонувати ось таку страву. Вона нам сподобалась, я її готувала, пробувала готувати вже декілька разів, і вона у нас залишиться. Треба поставити відварювати картоплю, як на пюре. Потім нам потрібна курка, я її буду нарізати і обсмажувати. Звісно, треба поділитися з нашими найменшими. Буду ще обсмажувати гриби, цибульку, це як буде начинка для нашої картоплі. І буду викладати цими слоями. Спочатку картопля, потім ось ця вся начинка і потім знов картопля. Посиплю це гарнесенько все сиром і буду запікати у духовці. І якщо, наприклад, на святковому столі це не з'їдять, на наступний день можна розігріти і буде смачна страва і на наступний день. Це все вже перевірено.
І на солодкий стіл хочу вам запропонувати варіант пирога. Чому саме пиріг? Тому що на наступний день його також можна їсти з кавою, це, повірте, це дуже-дуже смачно. І ось, наприклад, такий варіант з лимоном і апельсином, мені здається, це саме зимовий варіант і саме святковий такий варіант. Тому що, знаєте, коли печеш цей пиріг, аромат стоїть, ну, дуже-дуже, мені здається, зимовий. Все дуже просто готується, треба зробити нам тісто, відправити його в холодильник десь на годинку, розділити треба його на дві буде частини, зробити саму начинку, перебити апельсини і лимони в блендері, прокип'ятити це на пательні, ну, ви побачите, як я все це роблю. І буде у нас такий смачний пиріг. Мені дуже подобається цей рецепт, дуже простенький, не такий, знаєте, складний якийсь і швидко ще готується. Сьогодні я вам запропонувала ось такі прості і начебто святкові страви. Звісно, можна ще доповнювати святковий стіл якимись улюбленими вашими стравами, але я поділилася своїми такими простими рецептами.
Побажаю, щоб ваші святкові дні прийшли смачними стравами в кругу родини, щоб прийшли вони з гарним настроєм, спокійними ночами, днями, без сирен, без тривог і щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео!